Всім доброго дня! Почали ми роботу з самого ранку. Що маємо зробити? Назад їх загнали, ці машинки. По гідравліці в нас закінчене. Є відео на каналі. Переходьте, дивіться, як встановлювали гідравліку. Зараз знімаємо колеса, бо вони на чотирьох гайочках. Їх легенько поновлюємо. От, і ставимо назад. І по цій машинці ще буде тільки защиту поставити. Защита в нас ось тут. Ми її вирівнюємо і ставимо сюди. Зараз шофер Юра йде, заганяє сюди машинку і буде собі перетирати білу Вольву свою. І з часом полірувати. По цій машинці. По цій машинці зараз ставиться защита, так і ми захист цей не поставили. Захист один коло стола і другий у нас отут він лежить. Е, так, що далі? Далі по енергоакумуляторах. Бо була така заміна енергачів. Зараз по ньому розкажу. От, стояв такий у нас енергоакумулятор, і ми його заварили.
Був енергач, прогнив. Зробили латку. Але як латку накладали, молоточком підстукували і видно, <clears throat> підігнули саму основу. Бо тут основа виходить як циліндр. Всередині ходить поршень з тією грубечою дуже пружиною. І він нам, як ми десь тут вдарили трошки, як латку підбивали, він нас почав підклинювати. Коротше, повністю не розторможувався з ручняка. Тут ви розумієте, що один є, що тормозить, і один вход, який відповідає за е, ручняка. Тобто енергоакумулятор, через те він називається. Ми зараз зробили просту тормозну камеру, поставили без енергача. Тобто, коли вже ручник будеш ставити на ручник, то буде тримати тільки зад, а перед тримати не буде. Тобто, замовили камеру і з камерою по дві заглушки таких. Вот в нас йде на тормозну камеру, тут у нас йде на ручник. Зараз підв'язуємо А Б С, датчики, і буде вроді би все нормально. Пробували тормозити на порожняк, ну на пусту машину без прицепа. Дуже добре бере, тримає. Ну, чутися, що все працює, все нормально.
Так, і так і з другої сторони теж зробили.
Такі покажи шланги. От, от тут ще такі шланги стояли. Тобто оцей тонший йде на ручник, а цей грубший йде як робочий. Тобто він тормозить, а тонший йде на ручник.
Була така заміна. І ще ми маємо сьогодні зробити. От у нас лобач пустий. Теж маємо наклеючку наклеїти, аби вже так зробити. Кажу до батька, давай поставимо ще тобі люстру з моєї цієї жовтої, але не хоче він тої люстри. Але яке то добро з тим світлом їздити, як машин немає. Ще десь з поля виїжджати. І от тут таке саме зроблене. Добре, починаємо роботу. Всім приємного перегляду. Були зняті колеса, перечистили їх. Одне та друге. Це вже вісімдесята у нас резина тут стоїть. Зараз її будемо легенько ґрунтувати, красити і наносити лак. Диски вже погрунтовані, перетерті та покрашені. Зараз чекаємо висохання і будемо наносити безцвітний лак. Отак вони виглядають. Я займаюся цим, а Юра перетирає машину, кабіну. Кабіна перетирається. Тут от глянець, мене чуть-чуть видно, не знаю як в камері. А ось тут вже мат. Воно підсухає, перетирається двохтисячкою і робиться мат. У нас є паста, будемо пастою його ж це, полірувати. А зараз отак підготовлюємо до поліровки. От з водою замиваємо. Беру очки, бо не можна дивитися. Пролетів у нас день, покажу нашу роботу. До цього моменту ми сполірували, до цього не встигли за вчорашній день. Перетерли двохтисячною і трьохтисячка паста. От. Такий маємо результат. Зараз такого крепкого сонця немає. Сьогодні похмурий день. То сьогодні встану і дополірую. Ось це. Була ціла боковинка.
Теж зроблено, от в мене трошки видно. І от донизу теж було зроблено. До цього ще не чіпав. Зараз перетираю передок, от до лобового долізу доверху і цю сторону. Може, зараз дам вперед чуть машиною, бо тут невдобно його робити. Це все воно перешкурене, тільки треба його полірнути. Цим ми і займемося. Вчора, поки Юра перетирав, в мене з одного кріплення не було, що не трималася ця карта. Знайшов я, верніш зробив і затягнув. От так по машинці, можна сказати, машинка готова. Ну, там, не считаючи лампочку поміняти і щепитися, попробувати, як вона з прицепом. Можна сказати, що плюс-мінус зараховано. Піду вам до дисків покажу. Диски вже на машині, вже зняв я його з донкрата. От такі мають вид диски. Покрашені, і вони зараз в лаку. Правда, ще ковпаків не вистачає. Одна сторона та друга сторона. Ось та друга сторона зроблена. Е, ще маю зібратися, десь буде натхнення, зняти ці коліщата. Е, зняти це сто відсотків, бо буду дивитися до супорта, до колодок, от, і до пильничків. Подивитися, що там воно робиться. Гідравліка в нас встановлена. Хто мене дивиться, переходьте. Хто, верніш, не дивиться, переходьте, дивіться, як встановлювали гідравліку. Є відео. От, і, а хто дивиться, чи хтось в курсі, як запустити кондиціонера стояночного, прошу відпишіть мені, бо трошки з такою проблемою стикнулися. Верніш, ми е, ще не розбиралися в ньому, але наперед хочу запитати, може в когось такий стоїть і допоможе нам в цьому. От, <laughs> дивлюся, покрасили ми карти. Ці боковинки, ту, ту, ту. Як ті вон спойлера, чітко підійдуть сюди. <laughs> Ну, але то таке. Да, спойлера не звідти, не з машини. Ну, так, так воно є. Добре, починаємо далі поліровку. Всім приємного перегляду.
Тато займається в нас колісьми. Скинули, подивилися колодки, считай нові. Ці зараз внутрішні так і лишаємо, а зовнішні от відтирає і легенько по новим теж краскою. А я вже закінчив полірування. Піду зараз покажу результат і вже зараз запущу керхера, заодно змию, щоб ті потьоки не були такі білі. Воно мені не нравиться. От. Керхером штільом користуємося. От він нам сподобався. І отаке хочу це все позмивати.